Трішки об'їжджаю поля. То з тої сторони зліва пшеничка моя. І вон там ще одна моя пшеничка. Тут, де я їду, тут була соя. Тут я вже трошечки зорав. Думаю, поїду подивлюся. Бо далеко ходити по полю. Не дуже то хочеться пішки ходити по полю. Ну, коротше, якось так. Д Т З дві тисячі сімсот дев'яносто п'ять мотогодин за три роки. Ну, такий стан. З плугами, з болотом. Коротше. Коротше. Маленький огляд і об'їзд по полі. Тут поле пшеницьке. Поправилась пшеничка. І переїжджаю на ось це поле. Тоже непогано. Тут сіялась теж пшеничка, м, сіяла моя сівалка і трактор. Він такий вигляд має. І стосовно ось цього поля, тут теж таке хороша пшеничка. Боже, все в болоті, все брудне, погоди нема ніякої. Ну, а тут гербіцид таки досить добряче її пришкварив. Ну, така вже картина тут зорано. Коротше, трактор ось в болоті, робочий режим. А не звертайте на то увагу. Ну і якось так. Да, тут паршива пшеничка.